На початку року зразковий дитячий ансамбль танцю «Фаворит» став переможцем всеукраїнського фестивалю конкурсу «Рушір-Буковель-Чабан Фест». Вихованці колективу отримали гран-прі та перше місце.
Щоб нас Україна з зорі зустрічала, як мати, шануймо світлиці її присвяті рушники. На них наша доля зоріє хрещаток. Той праведний світ не зів'яне, хоч пройдуть віки. Збираймося, друзі, не раз і двічі. Єднаймося, друзі, бо є на що поєднать. Запалим серця від вогню великодної свічі. Допоки ми є, Україна не буде одна.
Чудовий фестиваль, чудові емоції, чудові колективи, неймовірна організація. Проживали в дуже мальовничому місці. Неймовірно насичена програма для дітей. Можу з певністю сказати, що, напевно, це одна з найкращих поїздок «Фавориту» по Україні. Ми дуже багато подорожували, але такої організації, такої програми для дітей повсякденної ми не бачили. Фестиваль зібрав чудові колективи з Києва, з Київської області. Багато друзів ми зустріли там, знайомих, подружились. Дуже гарна була атмосфера, дружня. Напевно, все ж таки і військовий час впливає на всіх учасників фестивалю, які збираються, які вже їдуть на фестиваль не тільки раді, заради перемоги, а подружитися, проявити свою дружбу, підтримку, радість.
За словами керівника Академії танцю «Фаворит», діти надовго запам'ятають красу мальовничих Карпат, цікаві розважальні програми, ярмарки та майстер-класи. А радість від виступу, незабутні враження та емоції стануть стимулом для подальшого розвитку і нових перемог.
Мені дуже сподобалось в Карпатах. У мене було почуття, що ми знаходилися у лагері та були пікніки, там, де ми на вогні жарили барана, ходили в чан та баню.
Мені в Карпатах дуже сподобалося. Там був чабан Кве Фест. Фаворит найкращий.